Здається, час, коли гучна справа про затримання правоохоронцями директора Гришковецької гімназії фігурувала виключно у ЗМІ та на вустах мешканців Бердичева та району, остаточно пройшов. Тему сексуального зловживання та любові до юних представників сильної статі Дмитра Лазебного обговорили його колеги по роботі у депутатському корпусі Бердичева. Свого часу держава, серед іншого, оцінила діяльність підозрюваного присвоєнням звання «Заслужений вчитель України». А городяни, виборці одного з округів, довірили йому представляти свої інтереси у місцевому парламенті. Тож не дивно, що подібне втілення довіри у життя викликало чималий резонанс. Настільки масштабний, що із депутатським зверненням до правоохоронних органів різного рівня виступила народний депутат України Анжеліка Лабунська. У ньому вона просила дати належну правову оцінку та вжити усіх необхідних заходів реагування та контролю щодо даного випадку. Текст звернення на останній сесії Бердичівської міськради озвучив секретар Василь Толочко.
Потерпілою особою в вказаному злочині виявився неповнолітній школяр, а об'єктом злочину його свобода, особиста недоторканність та захист гідності від будь-яких насильницьких посягань, зокрема сексуального характеру. Відповідно до повідомлення про підозру, злочин було вчинено Лазебним Д В, очільником Гришковецької гімназії Бердичівського району, який відповідно до покладених до нього завдань і функцій повинен був максимально сприяти захисту прав власних учнів, а не бути їх головною загрозою та суб'єктом грубого порушення. При цьому особливо занепокоєння виникає, викликає той факт, що діяння, які стали предметом розслідування, могли бути вчинені особою, яка згідно з повідомлень у ЗМІ вже вчинала подібні діяння в минулому, проте за невстановлених обставин ухилилася від правосуддя. Попри підозру в такому тяжкому злочині Кримінального кодексу України та моральних засад суспільства, діяння щодо особи підозрюваного застосовано запобіжний захід лише у вигляді застави сорок шість тисяч гривень. Вказана особа жодним чином не обмежена у своїй повсякденній життєдіяльності та значних можливостях незаконного втручання в перебіг слідства.
Діяння, у котрих підозрюють Дмитра Лазебного, вочевидь кидають тінь на репутацію Бердичівської міської ради, переконана Анжеліка Лабунська. Тож місцеві народні обранці не повинні залишатися осторонь цієї події і не порушувати при цьому чинного законодавства. Звісно, мовчки спостерігати за розвитком справи вони і не збиралися, зауважили депутати. Лишень законодавство, виявляється, не надто спішить розв'язати їм руки.
Повноваження депутата міської ради можуть припинятися. Перше, його відкликання виборцями встановленим законом порядку, припинення його громадянства України або виїзду за кордон, обрання або призначення на посаду, яка несумісна з виконанням депутатських повноважень, обрання його депутатом іншої ради, визнання його судом недієздатним і набрання законної сили обвинувального вироку суду, за яким його засуджено до позбавлення волі, і сьоме, його смерті. Але депутат, міська рада Має, може прийняти рішення про дострокове припинення депутата також за рішенням відповідної ради у зв'язку, перше, набранням законної сили обвинувального вироку суду, за яким його засуджено до покарання, не пов'язано з позбавленням волі. І друге, особистою заявою депутата міської ради про складання ним депутатських повноважень.
До суду справа поки не дійшла. Колега їхній живий здоровий, про наміри змінити громадянство теж наразі не чути. Тож стали думати депутати, що робити із поціновувачем молодих хлопчачих тіл. Думки лунали різні. Одні пропонували викликати Лазебного на щось типу суду честі і запропонувати добровільно скласти депутатські повноваження. Інші – згадати, що вони не судді і не адвокати, і треба, мовляв, дочекатися вироку суду.
То, що ми не можемо в правовому е, руслі його вирішити, це погано. Але мені здається, що потрібно на комісії з питань депутатської етики запросити цього депутата, переговорити з ним і запропонувати йому скласти просто по-чоловічому, якщо там ще залишились якісь остатки цього визнання, скласти свої повноваження.
Ми можемо говорити про зовнішній бік. Да, нам це подобається, нам це не подобається, або інший, любий інший злочин. Але давайте ми зачекаємо вироку суду. Суд, беручи до уваги, як сьогодні говорили, е, і е, органи досудового слідства, проведені слідчі дії, всі матеріали, він об'єктивну точку, так, людина винна. Після цього, знову ж таки, цей диспут втрачає свою м, значимість і необхідність, оскільки є в нас записано дійсно у внутрішніх документах міської ради, тоді е, вступають е, в силу інші чинники, ми можемо цю людину викреслити з лав депутатів міської ради. Більше того, я просто впевнений, що пан Лазебний е, складе свої повноваження набагато раніше, е, однозначно.
Злочини – це та річ, котра дуже часто скоюється за мовчанням мас. Один тішиться, що горе не зачепило його особисто, інший взагалі самоусувається від сприйняття факту, що кричить просто в обличчя і свідомість. Цю, на жаль, істину нагадала усім присутнім на сесії депутат Жанна Ружинська. А ще остаточно розвіяла ще один міф про начебто традиційні нахили та уподобання підозрюваного. Виявляється, про неприродну любов заслуженого педагога, народного обранця, шанованого серед багатьох людини до хлопців у Бердичеві відомо мало не тридцять років.
Ми, жителі Бердичева, і які працюють в сфері освіти, пам'ятаємо ті часи, коли це питання було підняте в вісімдесяті роки. Тоді проведені були слідчі дії. Я вважаю, що на совісті тих, хто їх проводив, на совісті тих, хто боявся за свою, за свою посаду, хто хотів піднятися вище в щаблях влади, воно і на совісті них, не тільки на совісті Лазебного.
Я думаю, що сьогодні всі депутати обурені тим, що він заплямував честь депутата міської ради. Він заплямував честь директора школи. Сьогодні він заслужений вчитель України. За що? Це вже не юридична оцінка, не правова оцінка його дій. Те, що ми не можемо зробити, це все відноситься до моральної сторони. Наскільки ми моральні в тому, щоб сьогодні висловити своє обурення? Ми боїмось цього. Я знаю, що частина людей його жаліє, тому що, ну, сьогодні доведено, що це хвороба. Але крім фізичного уродства, він ще й моральний урод. Бо він ще допустив собі такі дії по відношенню до дітей.
Зрештою, настав час приймати рішення, і після тривалих обговорень бердичівські депутати зійшлися на формулюванні, котре, на їхню думку, мало влаштувати всіх і при цьому бути законним.
Запросити і заслухати на засідання комісії депутата Лазебного і підготувати звернення до правоохоронних органів з метою об'єктивного і неупередженого розгляду даної справи.
Якщо таким шляхом іти, от якщо підсумовуючи, так, то тут і юридично, і морально-етично, а, а сьогодні ми вже, я думаю, що в цьому залі, в цьому залі не знайдеться жодної людини, яка б до цього явища ставилася позитивно. Так чи ні? Не тільки депутати, а всі присутні. Тобто ми фактично своїми виступами висловили свою думку стосовно явища. І депутат Верховної Ради висловила своє ставлення до цього явища.
Із покаянням Дмитра Лазебного перед колегами-депутатами, здається, доведеться все ж таки зачекати. Як повідомив інтернет-сайт прокуратури Житомирської області, апеляційним судом Житомирщини скасовано ухвалу Корольовського районного суду міста Житомира про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді застави та прийнято рішення застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На підставі рішення суду підозрюваного у насильницькому задоволенні статевої пристрасті неприродним способом, скоєному стосовно неповнолітньої особи, взято під варту.